Віра Брежнєва потрапила в скандал. Після україномовного треку «Вишиванка» з Таяною з'явилося відео, де Брежнєва стверджує: «Я не українська співачка». Хейтери нещадно критикують красуню. Брежнєва навіть створила українське гуманітарне тріо «Віа Скотч» у Польщі. Та це не допомогло. Оля Цибульська вирішила вставити п'ять копійок. Дочекайтеся за хвилину.
Ти не знаєш, що ти хочеш, а я знаю, що мене. Ти не знаєш, що ти хочеш.
А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Знаешь, я, я укра- украинской певицей не была, потому что
Уродженка села Кам'янське Дніпропетровської області співачка Віра Брежнєва потрапила в скандал через інтерв'ю, записане в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді зірка, яка жила і працювала в Р Ф, запевняла, що не вважає себе українською співачкою, адже не писала пісні українською мовою і не брала участі в пісні року. Відрізок розмови з фігурантом бази «Миротворець» В'ячеславом Манучаровим опублікував Фейсбук нацгвардієць Харитін Старський. Майстер-клас по перевзуванню, написав він, натякнувши, що зараз Брежнєва волонтерить для українців та співає солов'їною мовою. В інтерв'ю артистка виправдалася перед Манучаровим за те, що в мережі вказано, нібито вона українська співачка.
ну, я себя никогда не, ну, как бы не... Эм... Знаешь, я, я укра- украинской певицей не была, потому что я не участвовала там ни в одной песне года, ни в одних каких-то... Меня просто сами... Э, так получилось, что э, сама Украина меня не воспринимала украинской певицей. Плюс еще считается, что для того, чтобы быть украинской певицей, у тебя должна быть песня на украинском языке.
И у тебя нет?
У меня их нет. Плюс, когда я пришла в Виагру, мой первый концерт был в Санкт-Петербурге.
У коментарях українці захейтили артистку, звинувативши в перевзуванні та роботі на ворога після дві тисячі чотирнадцятого року. Проте за виконавицю заступилася українська співачка Оля Цибульська, яка
Мені без кінця скидаєте інтерв'ю Віри Брежнєвої, де вона е, говорить про те, що вона не відчуває себе українською співачкою. Е, і кажете, що їх реліз з Таяною – це жах, тому що от вона така, вона перевзулася. Давайте подумаємо зі сторони, що краще. Е, Віра Брежнєва, яка не відчувала себе українською співачкою, але етнічна українка, і після повномасштабного вторгнення нарешті докумекала і підтримує активну Україну, робить все для того, щоб світ звертав на нас увагу і наближає перемогу. Чи Ані Лорак, яка все життя била себе в груди, співала Івасюка і кричала, що вона народна артистка. Ну просто задумайтеся. Помилки допускають всі. Питання в іншому, як людина приходить до висновків і що вона в результаті робить для країни реально.
Також Віра Брежнєва, яка тривалий час жила та працювала в Росії, наразі виїхала до Польщі, де займається волонтерською діяльністю.
Виконавиця сортує гуманітарну допомогу для України на одному зі складів у Любліні. Про це вона розповіла у своїх інстаграм-сторіс. Зокрема, знаменитість показала дитячі антивоєнні малюнки. Таким милим способом хочуть підтримати незнайомих дітей з іншої країни, прокоментувала вона. Артистка також поділилася, що поїхала до сусідньої країни разом із донькою. Зауважу, від початку повномасштабної війни Р Ф проти України, яка почалась двадцять четвертого лютого, Віра Брежнєва публікує в мережі дописи, де розповідає про події, які відбуваються на території країни. Співачка зробила власне тріо з дівчат, які збирають допомогу для України. Так у своєму інстаграм виконавиця розповіла, що знайшла нове гуманітарне тріо «Віа Скотч». В сторіс Брежнєва оприлюднила світлину разом із двома дівчатами-волонтерками. Усі троє були вдягнені у футболки в кольорах українського прапора. Дівчата з різним кольором волосся та різним типажем дійсно легко могли б оновити склад відомого музичного тріо. Разом із новими колегами співачка навіть станцювала спокусливо бачату посеред гуманітарного складу. Через війну Росії проти України у Брежнєвої серйозний конфлікт з чоловіком-продюсером Константином Меладзе. Він перебуває в Італії, де хоче перечекати війну і боїться за свій бізнес в Р Ф. До речі, Меладзе жодного разу не висловився щодо війни Р Ф проти України, у той час як його дружина активно говорить про вторгнення Р Ф до України.
Но я буду с тобой или буду один. Дальше не сбежать, ближе не подойти. Прежде чем навек поменять номера. Салют, Вера, салют, Вера.
Пан Костянтин зустрів повномасштабне вторгнення біля Києва, він був вдома, про це заявляла Віра Брежнєва. Але тут Костя якби зібрав валізи, виїхав за кордон, живе в Італії чи в якійсь європейській країні і вирішив взагалі не коментувати війну. А, мені ця позиція була неприємна, дуже неприємна, тому що ну, Костянтин жив в Україні. Він, його знають як і в Україні, так і в Росії. Але не сказати і слова. Що ти, як ти прокоментуєш отакі дії його? Теж гроші, бізнес.
Дуже легко. Дуже легко. У дві тисячі восьмому, коли е, Росія вторгнулась до незалежної держави Грузія, Костянтин Меладзе мовчав.
Угу.
Меладзе і мовчав. Коли почалася е, антитерористична операція АТО, ну я називаю це війною, в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, він мовчав.
Продовжував бути в Російській Федерації, все таке інше. Коли почалася війна в Україні, безпосередньо вже е, повномасштабна війна на всіх напрямках, він мовчав.
Мгм.
Коли почалася е, репресії в Російській Федерації, він мовчав. Тобто він просто аполітична людина, яка не лізе в політику.
Ти кажеш, аполітична людина. Ну зараз якби вне політики быть невозможно, понимаешь?
Ну, бачите, возможно, з боку Костянтина Меладзе, можливо, Валера робив трішки інакше, от, а Костянтин вирішив робити так.
Так. Ва- Валерій записав допис, так, Валерій, е, Валерій Меладзе записав допис, що він проти війни, і йому там теж за це відео якби добре припало на горіхи. Ти співала з ним пісню.
Просто якщо б в дві тисячі восьмому році Костянтин би сказав за Осетію, сказав би за Грузію, да, коли вони там восьмого нуль восьмого дві тисячі восьмого напали Росія на Грузію, якщо він би тоді висловився, можна було б питати його про що, що чому ти за Грузію висказувався, за Україну?
Мгм.
Ні, ну, ну такі робити якісь заяви.
Мгм. Мгм.
А він взагалі просто мовчить і пише, пише пісні, все. Ну, ти такий, така от собі людина, що, що ти з нього візьмеш? Ну, не хоче він говорити.
Популярні українські співачки Віра Брежнєва і Таяна несподівано презентували спільний трек українською мовою. Артистки чуттєво виконали композицію «Вишиванка», написану українським поетом Миколою Сомом та композитором Оскаром Сандлером у сучасному аранжуванні. Чорно-білий кліп до пісні з'явився на ютуб-каналі Брежнєвої. Примітно, що співачка почала використовувати новий псевдонім, який вказаний в описі до відео – Віра. У пісні символічно про чорні та червоні нитки, розлуку та кохання, про тривогу і опіку від лихого. Про те, як українські жінки стібок за стібком на полотні передавали коханим свою підтримку та тепло душі, повідомляється під кліпом.
Руїни серця, будеш ти носить її коло серця.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Вишивала дівчина, вишивала в твою вишиваночку душу.